Всім привіт, тут уже камради познаходили знахідки. Знайшов ножика ось такого старенького-старенького.
Чук-чук-чук.
Ніфіга собі, та все.
Святу подарочну.
Да, скіфський нож.
Святу подарочну.
Камрадики ходять, бродять, воно Серега носа чеше.
Ага. Главное, щоб не загнувся.
Каже, головне, щоб не задницю чесати. Кусок казана, ідемо далі. А ну, що там? Покажи, покажи.
Буду яйця різати, що лучшу находку найде, чим я. Кусок серпа.
Та да, серп дуже старий.
Заточиш, будеш бриться, бля. Собака стріла.
Нормально. Так. Копаю сьогодні SDR-детектор. Перейшов я на цей прибор. Прибор просто бомбезний, блін. Бомбезний нашого українського виробника. Так, зараз подивимося, як железяка. Трошки я її обкопав. Зараз будемо дивитися, що там. Що там у нас? Що там, що там? Так. Ох ти! Ох ти! Оце сокирка, блін. Це бойова сокира, Серега?
Та я думаю, да.
Каже, що бойова. Такий томагавк, блін.
Вона тупа, ну вона, бач, не широка, дерево на ньому глиб.
Рання дуже, дуже-дуже рання. Ну сокира, звісно, бомбезна. Під реставрацію взагалі огонь. Це просто безподобна знахідка. На жаль, не бронзова, але що є, то є, і на тому дякуємо. Ось такі знахідки знаходяться в лісах. Там камрад щось шукає усилено, так. Отам сокира була, а біля сокири отут ось дивіться, що лежало. Ніж. І скоріш всього, що він дуже-дуже старенький, тому що ось дивіться, яка накладочка інтересна. Тут дерево було зверху. А накладочка така, вона наче мідно-бронзова. Да, на бронзу схоже дуже. Дуже-дуже-дуже-дуже. Класний ножик, казацький, мабуть. Забираю. Мідне щось. Щось дуже-дуже мідне. Або щось по війні, або щось старе, не знаю. Чогось від чогось. Так, а ну показуй. Що там? Ну, це щось я похоже знайшов.
Ну, не, ну 30 був бронзу б'є. Низьке таке, доволі.
Воно може навіть від кулі розірвавшися. Будь. Що там?
Яйця, диви, хтось одложив. Мандавошка ні. Це розчоска не брав, правда, свою туди.
<laughs>
Дрібненьку розчесали б трохи. Та ні, якийсь або може метелик, бач, бо однозначно кладка якась яєчна.
А ну. Ближче, ближче, ближче. О! О, це та ти що, це рарик, блін. Офігеть. Рарик. 70-ті, 60-ті, 50-ті роки. Забираємо. Прикольно.
Так, ніж ось такий був довгий. Там навіть закльопки видно. Вон, бачите, закльопочка. Але, на жаль, згнивший і не цілий. Камрад ось приніс якусь дроч. Воно прямо аж вросло. Ну воно мені на кулю не похоже.
Там наче кусок пулі торчить.
Таке воно щось незрозуміле. І тупо на железяка, оце окисли зверху. Що воно, пищить? Так, ось цікаво, що люди скажуть. Кусок черметка.
Де? Хоп, а тут зигнано. Опа, що? А тут щось.
Там воно типу по принципу стамески воно типу зроблене.
Ну щось воно не туди, не сюди.
Така типу виямка, а тут ось товсте, а тут тонке. Що воно може бути?
Так і било воно мені, воно таке коване, типу, побило цвітнину, цвітнину било.
Ну коване, да, щось, а чого воно непонятно. Ось така знахідка, типу скоби щось. Чорне, залишу тут. Камрад воно з-під дерева копнув від воза, скоріш всього. Коване ось таке кругле. На палку вдівалося і до воза чіплялося. Йдемо далі. Ех, гарно було під 80. Тут якась народна творчість німецька із Маузера. Зроблено щось. Типа з зажигалки, навірно, я не знаю. Ну щось мені воно <laughs> такого ще я не бачив. Зараз, коротше, я трошки його почищу, покажу ближче. Так, це у нас зажигалочка, запальничечка німецька. Дивіться, тут оце знімається акуратно. Отако раз. І тут ось фітільок був. А туди бензинчик, походу, заливався. Офігенна знахідка. Перший раз таке знаходжу. Але хлопці на Західній Україні знаходять і знаходять такі речі. Ну все, приємно, цікаво. Ідемо далі. Ух ти, йомай. Holy shit, motherfucker. Оце знахідка. Та ну блін. Щас я трошки її почищу, блін. Огонь. Ну це камрад дав просраться. Фібула, застежка. Воно, бачите? Але культура я даже не скажу. Що за культура, фіг його знає. Без поняття. Ну знахідка, конечно, огонь.
Тут валяється, я понял. Клацун запечатано.
Та може учення якісь десь були, блін.
Де? Хто зна де, ти ж знаєш, де це воно знаходиться. Клацун.
А ну покажи, що там.
Клацун. Понеслась. Чик-чирик, черевик.
Нема там денег?
Які деньги?
На це що таке?
Та то якась це.
Дроч.
Жучок якийсь.
Жучок надо уничтожить.
Я так викинув. Нема тут нічого, бачиш. Тинч, тинч.
Ну, а производство чиє воно?
Так ясно. Не наше.
Може похаваємо, блін?
Ну, не нам. Made in China. Яке може бути производство?
Китай.
Ну такий пацун, бачиш, клацун, клацун. І чого він тут, скажи, валяється? ДРГ спригнуло з самоліта.
Да, якась скотина, блін. Ще й китайське, блін.
Я. Да, корейці, блядь. З Китаю. Ось клацунь, клацунь. Це сюди.
Камрадік ось приніс таку цікаву штуку. Чи бубенчик, чи колокольчик був. Бронза ось таким хрестиком. Охренеть. Знахідка. Тоже цікава дуже. Але, на жаль, не ціла, блін. Ножик старенький дуже. Поколовся вже. Старий, старий, старий кований ніж.
Ну, викинемо. Та вже не вспіємо, вже треба потроху до машини йти.
Одна копійка 68-го. Пеньківська культура. Бачиш, олов'яніста бронза в патіні. Конь, конь, буцефал.
Конь, гонь, гонь, гонь.
Гонь, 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 а ну дай світу мені. Найжадні.
Копеечка по номіналу, водушечки більше.
Да.
Копейка, копейка. Ззаді глянь, який сохранище.
Ну тут трошки полизано. Смоктали коли що, зуби різались.
А ну, терни тут. Не надо терти.
Та не на там що там три, дай світ, світ.
А ну, світи, Андрюха. Та ні, сохран цей вензель хороший.
1775 рік. Ну це не кисла шляпа вже, да?
Копеечка.
Охренеть.
А ми поясок, поясок, ага. Таке ж.
Земля тріснула і чорт вискочив.
Диви, кусок, кусок, диви, таке щось.
Ходив сам. Шматок бронзи.
Не то нож, не то.
Полурак, полу. Ну така вона легенька.
Та диви, там повна жменя, диви.
Та ні, то у меня что-то осталось, то, блин.
Ну, конечно, конечно.
Ні, прикольно.
Не, то у меня ось така якась странна, блин. Ця, блин, чи то гільза, чи хер его знает.
Закліпуха.
То стара.
І повний карман, диви.
Це важка, це мені щось для бронзи, воно легеньке дуже. Хоча.
Та не, оно патина, все, это бронза стопроцентно.
Та бронза, бронза.
Ну все, 37 годик еще выскочил.
Так диви, повна жменя, копійока він.
Та тоже ж он тоже.
Так показує для цього.
То, блин, тут таке.
Так, тюлєва сокира, черняхівська
А це де ти їх рив?
Та це еще.
культура це.
Я там еще одна.
Вергуни?
Это
Пеєчка.
Ого.
копеечка, блин, такая щось.
Царі, туди-сюди.
2 копейки таке.
Ну ніфіга собі.
Та й да. Дорого багато, ну.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти.
Копійки.